Три речі, про які ти можеш забути, коли ти входиш в пробудження, коли виходиш з ігор розуму і стаєш на шлях душі. Перше – це стабільність. Стабільність – це про застій, а енергія, вона любить рух. І саме особистість переважно проживала своє життя в болоті, в цих програмах, стабільних програмах, які формували її стабільну реальність, де все було звично, де все було, можливо, некомфортно, але відомо. А коли ти стаєш на шлях душі, це завжди шлях за імпульсами, і це постійний рух, тому що ти ніколи не знаєш, яка зупинка в тебе наступна. Ти йдеш у невідомість. Друге – це те, що потрібно нити, жалітися, скиглити, тобто перебувати у стані жертви. Коли ти усвідомлюєш, що ти є причина і наслідок усього, ти розумієш, що уже нема кому жалітися і нема перед ким здаватися, тому що все є ти. Немає винних, немає крайніх, тому що все є я. І навіть якщо виникає біль, це твій особистий біль трансформації отих змін, і ти усвідомлюєш і залишаєш їх для себе, лише для себе. І третє, що тебе будуть підтримувати ті, і будуть поряд ті, які були там, у твоєму болоті, у звичному болоті. На той час вони тобі світили в твою темряву, вони дзеркалили тебе і вони грали свої ролі. А коли ти починаєш пробуджуватися, їхні ролі перестають відігравати, скажімо, зміст у твоєму житті. Вони більше тобі не потрібні. І вони залишаються у твоєму болоті, у своєму болоті, якщо не йдуть за тобою, якщо не йдуть за твоїм світлом, а залишаються у своїй темряві.